П'ять дивовижних фактів про Антарктиду номер один. Антарктида – найхолодніший континент на Землі. Тут зафіксували температуру до мінус вісімдесят дев'ять цілих дві десятих градуса Цельсія. Це найнижча температура, коли-небудь зафіксована на планеті. Номер два. Під товщею льоду Антарктиди приховані озера. Деякі з них, як озеро Восток, існують під кілометрами льоду вже мільйони років і можуть приховувати унікальні форми життя. Номер три. В Антарктиді немає постійного населення. Тут живуть лише вчені, які працюють на тимчасових дослідницьких станціях. Номер чотири. Антарктида – найбільший пустельний континент. Хоч вона покрита льодом, її клімат настільки сухий, що офіційно це найбільша пустеля на Землі. Номер п'ять. В Антарктиді є активні вулкани. Один із них – вулкан Еребус, один із найпівденніших активних вулканів світу. Який факт тебе здивував найбільше? Напиши у коментарях. Підписуйся, щоб не пропустити ще більше неймовірних фактів про нашу планету.